Це випробування, ця зміна, це така, ну, тектонічний зсув у світі, я би сказав, це дуже серйозна зміна. Вона чекає на всі громади. І, на жаль, критерії для створення такого академічного ліцею дуже високі. Далеко не всі громади будуть цим критеріям відповідати. І тому, ну, я думаю, для багатьох громад, голів і взагалі мешканців це буде дуже-дуже, і вчительських колективів це буде дуже-дуже складним завданням. Проблем в освіті нашій є дуже-дуже-дуже багатезно. Але таким, що ми вирішуємо, я вже казав, тобто це нове освітнє середовище, мотивація педагогічних кадрів, які будуть працювати, тобто дати їм максимальну творчість, дати їх матеріальну підтримку для цього, технічне забезпечення, само собою, по-іншому подивитися до формування програм, модулів цього навчання. Це насправді величезне складне завдання. І тому мені здається, що попри те, що розуміємо, що живемо в час війни, багато інших викликів, інших завдань, то це завдання, яке стосується ну, практично кожного, напевно, в кожній сім'ї хтось є школярів, там, дітей шкільного віку, воно торкається, ну, величезної частини наших мешканців. Видатки на освіту – це фактично більше половини видатків власних доходів нашого бюджету, тобто це теж ми на це теж треба зважати. Тому будь-яке рішення в сфері освіти має бути виважене, продумане і спрямоване на перспективу. Ми поділили це на кілька етапів, тобто ми поступово виводимо молодшу шкільну ланку, власне, з ліцею номер 1, на базі якого буде створений академічний ліцей. Ми створюємо сучасний освітній простір, тобто повністю міняємо сам освітній простір. Ми працюємо над тим, який буде склад педагогічний працювати, які будуть профілі для дітей, які є найбільш цікавими, і як їх наповнити, якими предметами, якими модулями. Тобто це насправді величезне складне завдання. Ми таким чином робимо, що всі діти в старшій школі нашої громади, ті, хто хоче долучитися до сусідніх громад, будуть вчитися в однакових умовах, в однакових викладачів, в однаковому середовищі і таким чином мати менш-більш однакове стартове середовище в дорослому житті. Затребувана величезна кількість кваліфікованих робітничих спеціальностей. Тому після 9 класу має бути рішення. Тобто, якщо ви твердо впевнені, що хочете здобувати вищу освіту і знаєте вже орієнтовний напрямок, тобто це фізико-математично-технічний напрямок, чи це гуманітарний, чи це культурно-мистецький, чи це військово-спортивний напрямок, то ви йдете на один з профілів, де ви вже отримуєте поглиблені навчання, вас не довантажують тими предметами, які не будуть для вас профільними, максимально дають об'єм знань.
Так, в першу чергу, зрозуміло, що ми будемо говорити про те, що може бути певна оптимізація, але вчитель, який володіє сучасними методиками викладання, незалежно від віку, пенсійно, не пенсійно, якщо вміє, бажає, хоче працювати, він точно знайде місце в цій новій системі. Для мене особисто буде мірилом успіху, коли учні, випускники цього ліцею, можуть вступати за бюджетний кошт на ті спеціальності, які вони хотіли би вступати, будуть там навчатися успішно, і потім не те, що вони з легкістю знайдуть робоче місце, а вже на етапі навчання у вузі їх будуть шукати і пропонувати робоче місце в тій чи іншій галузі. Тобто, щоб це були студенти вже такого рівня, що їх вже будуть шукати і просити для того чи іншого навчання.